Фестиваль «Великдень разом» проводиться у восьме. До цього студенти вже побували у Сумах, Запоріжжі, Львові, Мелітополі, розповідає координаторка проєкту Софія Гаркот.
Мета фестивалю – це на базі християнських цінностей об'єднання християн з усіх куточків України.
У програмі фестивалю майстер-класи для дітей та дорослих з писанкарства, виготовлення листівок, коників, мотанок. Навчає дітей робити ляльок-мотанок Анастасія Бухенко, студентка Українського католицького університету.
Це дуже давня традиція, це ляльки з тканини. Вони працювали з давніх давен як обереги для дітей в українських сім'ях. І приблизно, не знаю, на ляльку йде п'ять-сім хвилин і виходить класний результат.
Вперше бере участь у фестивалі Христина Клімаш. Говорить, вирішила цьогоріч провести Великдень з користю для інших.
Що дуже цінно поширювати традиції, українські традиції для молоді, щоб потім ця молодь змогла навчати своїх дітей і поширювати також українські традиції, бо це дуже важливо сьогодні.
Херсонці діляться враженнями від фестивалю.
Це дуже увлекательно, це там, поки ти то зробиш, то зробиш, тобі це так цікаво.
Як, як тобі сподобався майстер-клас, майстер-клас сьогодні чи ні?
Да, дуже.
Да? Дуже сподобався. А ти колись робив ще раніше чи ні?
М-м.
Не робив, це перший раз ми робили. Дуже цікаво, дуже колоритно і тим більше, що таке свято світле, дуже доречно.
Мені дуже подобається робити гриву, тому що це цікаво.
Анатон Ігрупаченко. Новини на Суспільному. Херсон.